Головною стравою на колодій або масницю в Україні були не млинці, а саме вареники. Сьогодні робимо вареники з заварного тіста. Просто і смачно. Для тіста триста грамів борошна просіємо в миску або на робочу поверхню. Додаємо пів чайної ложки солі та сто п'ятдесят мілілітрів окропу. Перемішуємо спочатку лопаткою, додаємо дві столові ложки олії без запаху, мішаємо лопаткою, поки тісто не остине трошки, далі вимішуємо руками плотненьке однорідне тісто. Воно приємне, не липне до рук, борошно додавати не потрібно. Накриваємо плівкою та рушничком, відставляємо у бік, поки будемо робити начинку. Для начинки триста грамів сиру, в мене дев'ять відсотків зернистий, поєднуємо з одним яйцем, дрібкою солі, однією чайною ложкою ванільного цукру, однією столовою ложкою цукру, однією столовою ложкою борошна. Перемішуємо або перебиваємо в блендері. Я люблю, щоб начинка була однорідна, тому перебиваю. Тісто для вареників я розділюю на дві-три частини, щоб зручніше було працювати. Одну частину тоненько розкатуємо, десь один-два міліметри завтовшки. Не потрібно присипати борошном ні зверху, ні знизу, тісто чудове, еластичне, не приліпає. Вирізаємо кружальця і далі ліпимо або за допомогою спеціального засобу, або вручну, щіплюючи, як вам зручніше. Всього за цією пропорцією в мене виходить п'ятдесят вареничків. Беремо велику кастрюлю, доводимо до кипіння, трохи підсалюємо, закладаємо варенички, трохи перемішуємо, варимо три-чотири хвилини після того, як вони вспливли і вода закипіла. Дістаємо шумовкою або проціджуємо через сито, подавати зі сметанкою або розтопленим маслом. Смачного!